Привіт, я Уля. Давай дружити. Сьогодні я розкажу вам про пори року. Ось літо, найтепліша пора року. Світить сонечко, навкруги все зелене, квітуче. День довгий і яскравий. Літо – це час для відпочинку та веселощів. Влітку я одягаю свої улюблені сукні, сарафани, спідниці та шорти, взуваю сандалики, черевички або шльопки. Літом я люблю їздити в село до бабусі, де їм фрукти, ягоди та овочі з городу, ловлю рибу з дідусем. Я багато гуляю, катаюсь на велосипеді, самокаті, скейті або роликах. Літом можна ходити на пікнік, їсти кавун чи диню. Я обожнюю кавун, а ти? Влітку можна купатися у річці, озері або в басейні досхочу. Можна купатися в морі, гратися в пісок та будувати замки, подорожувати до теплих країн. Полетіли кудись літаком. Влітку можна ходити в походи та ночувати в наметі, співати пісні та готувати смаколики на багатті. Літом можна ловити метеликів і просто насолоджуватись теплом і яскравими фарбами природи. А ще я люблю літо за морозиво. Ням-ням. А ось і осінь. Це дуже красива пора року, коли листя на деревах стає жовтим, червоним і коричневим. Восени я одягаю теплі светри, джинси та курточку або пальто. А коли дощить, одягаю гумові чоботи та беру парасольку. Осінь – це час, коли можна гуляти по парку, збирати різнокольорові листочки, каштани та гриби, стрибати по калюжах та гратися з друзями у дворі. І ще восени я люблю пити теплий чай і читати цікаві книжки вдома. А ще восени діти повертаються до школи та дитячих садочків після літніх канікул. Це час для нових знань та пригод. Осінь – це також час збору врожаю. Я люблю їздити до бабусі в село. Там ми збираємо гарбузи, картоплю, виноград та інші сезонні овочі та фрукти, які дозрівають на городі. Осінню пташки летять у теплі краї. Вони долають великі відстані, щоб знайти місце, де можна пережити зиму. А ще восени ми з друзями святкуємо Хеллоуін. Я люблю прикрашати будинок гарбузами, свічками та різними страшними декораціями. Ми одягаємось в костюми, ходимо за цукерками і веселимося. Зима – це час справжніх чудес. Все навколо вкривається білим пухнастим снігом. Взимку я одягаю теплий пуховик, шапку, шарф і рукавички. Обожнюю кататися на санчатах, лижах і ковзанах.
А ще зимою можна ліпити сніговиків, грати в сніжки і просто насолоджуватися свіжим морозним повітрям. Зимою я також люблю святкувати Новий рік зі своєю родиною. Їздити до бабусі та дідуся на Різдво, де ми прикрашаємо ялинку на вулиці. Ой, відчуваєте аромат? Це мама щось готує? А, імбирне печиво! Воно так смачно пахне. Ми разом вирізаємо фігурки, а потім прикрашаємо їх глазур'ю. Це одне з моїх улюблених занять у зимові вечори. І ось нарешті весна! Все навколо прокидається після зими, розквітають та зеленіють дерева, повертаються та співають пташки. Навесні я одягаю легку курточку або пальто, чобітки або кросівки. Люблю гуляти парком, де все починає зеленіти і квітнути. Навесні прокидаються тварини після зимової сплячки, як от ведмеді. Вони виходять зі своїх барлогів і починають шукати їжу. Навесні ми з мамою та бабусею садимо квіти в саду. Це час, коли все навколо оживає і починає новий цикл життя. Навесні ми святкуємо Великдень. Це дуже радісне свято, коли ми фарбуємо крашанки, печемо паски та ходимо до церкви. Великдень – це чудовий час для зустрічі з родиною та друзями. От і всі пори року, друзі. Кожна з них особлива і чудова по-своєму. Сподіваюсь, вам сподобалась моя маленька подорож. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.